Доброго дня! На дворі вересень місяць, 3 число, а в мене така велопрогулянка. Ось мій велосипед стоїть, і по дорозі, коли я їхала, мені зустрівся лісок. І я вирішила заїхати і подивитися, чи нема грибів. Грибів нема, це Чернігівська область, бо не було дощів. Були дощі, але вони були не затяжні, короткочасні. Але сьогодні вранці вже з'явилися такі густі тумани над ліском, мені видно з мого будинку, з крилечка. І я просто вирішила заїхати, помилуватися природою. І ось мені відкрився такий краєвид. За ліском поле і таке чудове блакитне небо. Сьогодні майже без хмарок. Це наша Україна. Такі в нас краєвиди чудові. А всім бажаю, в кого є велосипед, не відмовляти собі в цьому, і хто має можливість зробити велопрогулянку. Це дуже корисно і це такий антистрес під час війни. Всім бажаю спокійного, тихого та безпечного дня.